Запалюють танцпол веселі черевички. Кілька місяців наполегливих тренувань, одяг у народних мотивах і схвильовані батьки у залі вокально-хореографічний ансамбль «Веселі чобітки» у Львівському театрі імені Марії Заньковецької створив неперевершене культурне дійство, головними зірками якого стали юні танцівники. Творчі батьки ансамблю «Веселі черевички» Марія та Володимир Чмир зізнаються, що, незважаючи на велику кількість нагород і відзнак, найважливішим досягненням є відновлення та відтворення українського танцю. Кожен номер програми є особливий і є частинкою загальної танцювальної картини, намалювати рухами яку взялися дітки віком від 3,5 рочків.
Найважливіше, що діти з маличку знають, що таке Україна, знають, що вона є регіональна, знають, що є дуже багато різних регіонів, які не подібні один на одного, але разом з тим вони доповнюють одне одного. Знаєте, як сузір'я на небі. Вони всі є різні, але разом з тим це є гарне, гарне зоряне небо. І я хочу, щоб з часом наші діти йшли по світу і несли цей український танець, несли українську пісню і несли українське слово. От і все.
Батьки юних талантів кажуть, прививати дітям любов до музики і танцю треба змалку. Бо ж хто знає, може, в майбутньому з них виростуть танцюристи зі світовим ім'ям.
Ми прийшли в 4 рочки і нам дуже подобається. Ну, я вважаю, що все ж таки так, дуже важливо, щоб це все відбувалося спочатку, коли дітки тільки вчаться. Їм подобається дуже колектив гарний і багато діток, і вони дуже гарно танцюють всі.
Веселі черевички вже стали способом нашого життя, і я дуже задоволена, що ми більшість свого часу присвячуємо саме в цьому колективі, саме на тих танцях, тому що це прививає любов до народного танцю, до народної культури, до народної творчості.
Діляться батьки і улюбленими танцями у виконанні своїх дітей.
Танець про маленьких хлопчиків і дівчаток, про маленьких дітей, які вони ніби виросли, але все-таки залишаються дітьми.
А от юні танцівники на слова не щедрі, бо заклопотані тільки виступом, і всі як один запевняють, що люблять танцювати.